Для власників електроопалення спростили отримання субсидії. Тепер для того, аби отримати цю пільгу, потрібно надати технічні умови. Також електроопалення повинно бути офіційно зареєстроване в енергопостачальній організації.
Він пише заяву, додає проект, технічний паспорт на об'єкт, і ми будемо вносити зміни в паспорт точки розподілу цього споживача. Після внесення змін в паспорт точки розподілу він буде мати змогу отримати цей занижений тариф.
Відповідно, при взаємообміні інформації нам приходить від надавача послуг, що ця, що електроопалення по цьому, по цій адресі, по даному домогосподарству підтверджено і буде проведений розрахунок цієї субсидії.
Якщо використовується одночасно електро- та газове опалення, то субсидія призначається тільки на один вид обігріву.
Якщо в нього є там уже газ, він електроопалення не змінить, бо йому треба буде внести зміни в технічний паспорт на об'єкт, на свою квартиру. І в нього в технічному паспорті на об'єкт там буде вид опалення, електроопалення або газове опалення.
Оформити субсидію можна й на побутові електроприлади, такі як обігрівач, тепловентилятор чи конвектор. Тоді рішення про її призначення приймається на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства.
Якщо ж ми не зареєстрували, але е, хочемо, щоб як, якась сума нам відшкодовувалася на житлово-комунальні послуги, необхідно е, тоді додати до заяви акт обстеження матеріально-побутових умов. Саме з тим, щоб відмітити, що ми проводимо обігрів побутовими приладами. Ну, але, звісно, проводиться розрахунок і на таку послугу, але в будь-якому випадку, якщо є можливість, то всі електроприлади, які застосовуються для електроопалення, необхідно зареєструвати відповідного надавача послуг.
Такий акт складається в соцзахисті за зверненням громадян або в пенсійному фонді.